Я попросив його, щоб він дещо розказав нам про нашу адвентистську школу в Білій Церкві. Дуже велика школа. Коли ми були там, то було, мабуть, в два рази менше учнів. Коли я взнав, яка там зараз кількість, то я здивувався. Тому, брат Валентин, запрошую вас. Я думаю, буде цікаво всім нам почути ось цю інформацію. Прошу.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, ми з України, ви вже знали. Я хотів запропонувати вам невеличке відео спочатку. Коли Олександр запропонував, щоб я щось розказав про школу нашу, ми не готувалися, чесно, не думали, що це будемо робити сьогодні. Але відео на флешці в мене було. Це ми його монтували, коли відкривали нашу школу, офіційно відкривали. Тому, будь ласка, увага на екран.
Громади адвентистів сьомого дня давно мріяли про створення церковної школи. І тільки у дві тисячі шістнадцятому році при підтримці керівника відділу освіти Центральної конференції Неруби Віталія Володимировича було організовано перший і другий клас на екстернатну форму навчання. Шкільний процес було організовано в цокольному приміщенні церкви. Першим директором нашої майбутньої школи була Снігур Ірина Леонідівна. При невеликій кількості дітей вчителям було легко створити сімейну атмосферу. Через рік керівником було вибрано Козак Любов Павлівну, яка своїм запалом та енергією робила все можливе, щоб школа мала своє приміщення та ліцензію. Кожного року ми набирали по одному першому класу і росли не тільки кількісно, а й різноманітно. В позаурочний час створювалися різноманітні гуртки. Великою підтримкою в музичному розвитку стала перша музична школа нашого міста, яка організувала свій філіал в нашому приміщенні. На кожному шкільному святі гарною прикрасою був шкільний хор під керівництвом Бондаренко Анни Михайлівни.
У тебя еще это. Ну что это? Это все. Вот это легитимация, вот это легитимация, это что? И это.
Навіть карантин не став перепоною на шляху до отримання якісної освіти та спілкування один з одним.
Я могу хочу те главенки есть. Я дорога
Заповітною мрією дорослих і дітей було мати власне приміщення школи. Кожного дня молилися, щоб Господь послав кошти на будівництво. Протягом трьох років ми дуже часто бачили відповідь на молитву. Люди, що відвідують місцеву громаду церкви Адвентистів сьомого дня, а також громади в інших країнах, щиро жертвували на цей проєкт. Заклавши перший камінь, приміщення школи швидко зростало під мудрим керівництвом пастора церкви Величка Іллі Петровича. Пастор Педченко Валентин Анатолійович, який був одним із ініціаторів створення школи та разом з командою знавців своєї справи проходив увесь нелегкий шлях становлення приватного закладу, зараз є діючим директором Білоцерківського ліцею «Перлина знань». І ось сьогодні, нарешті, приватний заклад Білоцерківський ліцей «Перлина знань» офіційно відкриває двері для дітей нашого міста. Ласкаво просимо до нашого ліцею. Тут дітки зможуть не тільки отримати знання шкільної програми, але й розвивати такі духовні цінності, як повага, відповідальність, чесність та порядність, доброта, співчуття та вірність. Тож, у добрий шлях!
Может, молодец. Я тоже.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Трошки декілька досвідів хочу розказати вам, поділитися, як ми розпочинали. Скажу вам, з самого початку е, у нас нічого не було, у нас було тільки одне бажання, щоб ця школа була у нас. І перший досвід, який я пережив, коли ми зібрали батьків, це був шістнадцятий рік, і ми їх зібрали, і ми кажемо, у нас буде школа, але в нас ще нічого не було. першого вересня дітки повинні прийти до школи, а в нас ні парт, ні приміщень, ні класів, у нас нічого ще немає. І коли ми кажемо, хто бажає бути в нашій школі, вони такі дивляться очима такими на нас, куди ви нас запрошуєте? Е, чесно, я б свою дитину тоді не повів би в цю школу, тому що нічого ще не було. Але одинадцять батьків повірило нам. І перше вересня було, це одинадцять діток прийшло до нас до школи. Провели ми перше вересня. І одна сестричка написала е, на сайт Українського уніону, що школа відкрилася, перше вересня пройшло, і через три дні мене викликають е, е, управління освіти. І я йду, і зібралися начальник управління освіти, всі зами, і кажуть, хто ви такі, де ви взялися? А, як, а ми розпочали школу, просто у нас було бажання, були декілька вчителів, ми, у нас ні документів, нічого у нас не було. Просто хотілося щось робити і все. І зами кажуть, закрить цю школу, вона не може існувати, дітей повернуть в інші школи. Але начальник освіти сказав, ми цього робити не будемо, будь ласка, залишайтеся, але робіть документи і все, узаконюйте. І, по суті, він дав, дав нам зелене світло, і Бог нас благословив з тих пір і благословляє по сьогоднішній день. Е, ще один досвід, коли ми вже отримали ліцензію і ми вже повинні були офіційно відкрити нашу школу, вже будівля була готова, але ще документів на те, що ми вже на завершення будівлі ще не було у нас. Але ж ми рухаємося вперед, тому що діти у нас є, і ми продовжуємо навчання. І хто знайомий з освітою, нам, як офіційній вже школі, треба перед першим вересня отримати акт готовності до школи. Що це означає? Там повинно бути багато підписів. Комісія приходить з міста і перевіряє, чи готовий вже заклад до навчання. Це Де Ес Ен Ес, це пожарна служба, це санстанція, це Держпродспоживслужба, ну всі служби, які перевіряють і дуже серйозно. А Де Ес Ен Ес, пожежна служба, вони, якщо нема документів на будівлю, вони навіть не дивляться, вони навіть не підходять до них. І я йду знову в відділ освіти, в управління освіти, кажу, ось ми готові вже розпочинати, а в нас проблеми. І начальник каже, давайте уберемо з цього списку Де Ес Ен Ес, уберемо, щоб не було там підпису його. А потім каже, давай ще уберемо і Держпродспоживслужбу, це санстанція.
І ви знаєте, я просто плакав тоді. Я бачив, що Бог нас веде і підтримує, і благословляє. Ми в двадцять першому році відкрилися вже офіційно. Сьогодні, на сьогоднішній день в нашій школі з першого по десятий клас сто сімдесят три дитини в нашій школі, вісімнадцять вчителів, дванадцять працівників технічних персоналу. Школа наша переповнена, класи переповнені, і ми планували з самого початку, що у нас буде по дванадцять діток. Ми хотіли, щоб не було багато дітей в класі. Але на сьогоднішній день це вісімнадцять-двадцять в середньому в класі дітей. Вони просто переповнені і до нас просяться, просяться, в нас місць вже немає. Ми набрали дітей на перший клас, було їх більше тридцяти бажаючих, а в класі ми тільки могли саме більше це шістнадцять учнів набрати. Ми набрали вже на перше вересня, через рік вже клас готовий. І ви знаєте, я дивлюся на це, я сам дивуюсь, як нас Бог благословляє, і великий дуже спрос на християнську освіту. Коли розпочалася війна, був такий час, що здавалося, що школа закриється. Але під час війни прийшло набагато більше дітей із міста, чим ми очікували. За рік до нас приходило сорок чотири дитини, до п'ятдесяти дітей приходило кожного року до нас, бажаючих, щоб бути в нашій школі. Тому дуже великі виклики стоять перед нами, дітей дуже багато. Сучасні діти, ви розумієте, що це сучасні діти, і нам хочеться щось добре закласти в їх серця, і це не просто. Я хочу попросити одне: моліться за нас, моліться, щоб Бог благословив цей проект, тому що коли ми будували, думали, що це велика школа, а на сьогоднішній день ми дивимося, що це школа маленька і нам не вистачає місця, і ми потребуємо далі розвитку. Тому хай Бог благословить нас і підтримайте нас в молитві.
Благодарим вас большое за все эти опыты, и я сейчас приглашаю нашего пастора Александра помолиться за них.
Але перед тим, як ми будемо молитися, хочу додати, що школа – це не просто навчання, тому що вже декілька вчителів були хрещені, які прийшли, наприклад, зі сторони викладати в цій школі, були хрещені. І я знаю, що буквально за декілька тижнів знов там буде в цій школі хрещення. Так, брат Валентин? За декілька днів знов буде хрещення, так?
Е, ну, завуч, завуч школи готується до хрещення.
Спів... Вчителька чи вчитель? Завуч школи, так, так, завуч школи знову буде хрещення. Тому тішимося не тільки тим, що є можливість давати знання два плюс два – це чотири, але передавати духовні цінності, люди приєднуються до церкви. Запрошую вас піднятися для молитви.
Отче наш, сущий на небесах, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми разом в церкві можемо славити Тебе, можемо е, звершувати це богослужіння і можемо слухати такі приємні досвіди. Дякую Тобі за досвід кожної людини, яка сьогодні вийшла сюди наперед, щоб розказати, поділитися цим досвідом, це натхнення для кожного із нас. Особливо дякую Тобі за служіння брата Валентина в Україні, його служіння з дітками, його роль як директора школи. Дуже прошу, щоб ти благословив його, благословив його родину, щоб ти благословив дітей, яким він зараз служить своєю командою вчителів, щоб ти дарував мудрості у розвитку школи, щоб ти благословив також і центральну конференцію, яка безпосередньо відповідає за діяльність цієї школи. І ми хочемо бачити результати цього служіння, результати у вигляді тих людей, які приходять до Твоєї церкви. Тому дякуємо Тобі за ті результати, за людей, які вже приєдналися до церкви, які ще приєднаються. Ми дякуємо Тобі за наше сьогоднішнє хрещення. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас не залишав. Чуючи ці різноманітні досвіди, ми бачимо, що на кожному кроці нашого життя Ти нас е, охороняєш, Ти турбуєшся про нас. Тому я прошу, будь з нами і надалі. Дякую Тобі за відповідь на цю молитву, тому що ми молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.